Всім привіт! Сьогодні покажу невеликий обзор. Замок віто шістсот тридцять дев'ять. Ключ нерідний, зразу кажу, у мене нема на столі блокіратора, це все не буде підключатися на столі. Я акуратно випаяв, бачите, самий замок. Доволі нелегка процедура, будьте обережні, тому що це корпус стоїть недешево. Ну, там невеликі аж такі кошти, але проблема в тім, що ви поставите другий, вона не буде заводитись. Які тут проблеми? У мене так само на автомобілі вставляється ключ, прошивка читається, блокіратор розблоковується. Постійно ці хряски, не дає ключ тяжко, з хрустом він прокручується. І також буває, немає реакції на старті. Ви повертаєте, перегружати треба заново і опять повторяти. То, який контакт за стартер відповідає, поки що я не розібрався. Який тут у нас є мікрик? Мікрик є тут, о, бачите, який. Даже не знаю, за що він відповідає. Ми його попробуємо теж розпаяти, почистимо. Також у машині постійно пропадає питання то на приборки, то світло відказує. У мене точно така сама проблема на автомобілі, і теж прийдеться рішати. Ну, як завжди, собі немає часу робити, а людям допомагаю. Так, зразу кажу, за мною можете не повторяти. Це, це рідко хто показує в інтернеті. Я просто вам покажу, що я буду робити, а ви собі як хочете. Ну, дивіться. Я, наприклад, бачите, це, щоб випаяти, ну, потрібно опиту мати вже з паяльником, так само оцей відсос самого припою, щоб не повредити дорожку. Любий косяк стоїть мені того, що плюс машину треба тягнути до мене і шукати зразу комплект, а не програмувати ключ. А це оборудовання не дешево стоїть. Так, дивіться, що би я хотів зробити. Дивіться, тут є реле, бачите? Це реле відповідає для того, щоб коли ми вставляємо ключ, я так розумію, що оцей фіксатор, бачите, його підіймає, бачите? От воно реле тягне, бачите? От. І воно нам дає, щоб ключ повернути. Бачите, ключ. З... Ого, бачите, який тяжко, як він йде. От. Я починаю, бачите, крутити, а він дуже важко йде. О, пішов. І тепер пробуємо. Сюди не дає нам запуск далі. О, тут ще якась пружина вилетіла. Так, вернемо її на місце. Так, а вона щось має нажимати в нас. Ну, ми з цим розберемося. Ну, будьте уважні, звісно, ви бачите, я бачив, куди вона йшла. Вона йшла в долину, а цей пипоть нажимався. Ну, поки ми її заберемо. Так, і бачите, вже ключ опять нас не дає повертати. То це в нас реле розблоковує. Попробуємо помазати повністю замок. Отут, бачите, я нажимаю і Ого! Ну дуже тяжко йде замок. І також, бачите, клини далі. Не дає нам запустити. Бачите? Ну, що зробити, я не знаю поки. Ну, дуже тяжко ключ ходить. По-перше, тут був пісок, я його продув, і дуже сильна пилюка. Попробуємо ми. Я би хотів відтягнути цю частину. Не знаю, де ця релюшка, чи вона піде, щоб лише не відривати оці провода, бачите, від катушки. І також це у нас накачка катушки. Дивіться, ну тут, бачите, дві катушки. Не знаю, чому дві. Достатньо і одної, але бачу, тут дві катушки намотані. Ну нічого, будемо дивитися. Ну дуже важко, бачите, я от нажимаю і ще раз. Ого. Ну ключ дуже важко йде. Я не знаю, чим, чи тут зношується пластик, чи що. І такого ви ніде не замовите в інтернеті, бо я не бачу запчастів сюди. Ну нічого, давайте я розберу. Не покажу, як я розбираю, бо сам боюся, щоб нічого не повредити. Розберу, а там вже подивимося. Також, що хотів вам показати, контакти клеми п'ятнадцятої. Також оцей контакт, я думаю, що це скоріше, що є на стартер. Бачите, він підношений доволі. Як воно тут робить, поки не скажу. Ну, це точно силові контакти, бачите, бо вони дуже, видно, що в машині, бачите, поганий був контакт. От тут, бачите, дуже підгорівши тут. Це прийдеться все шкуркою пройтися. І також оці контакти. Можна попробувати контакт. Є така у мене смазочка, що вона хорошо нальот забирає. Ну, можна попробувати обичною ведешкою. Також, якщо сюди попаде ведешка, то, можливо, що автомобіль у вас не заведеться. Це вже перевірено. Сюди не стоїть жирне щось наносити, притом ще й коло процесорів. Ну, попробуємо. Як це розібрати, поки сам думаю. Дивіться, тут є защолки, бачите, одна є тут, бачите, одна є тут і одна є тут. Замок хряскає, але вже щось розробилося. Я трохи його продув. Так, от зараз покажу. От нажимаємо. Так, вставляємо ключ. Так. Бачите, чуть-чуть легше йде. Ого, бачите, чуєте, як воно повертається з хрустом. Пробуємо заводити. Ну дуже тяжко йде, от. Чуєте, який хруст?
Да, ну неприємно, звісно. Неприємно. Тут був пісок і бачите, тут смазка закінчилася. Треба все мазати, як не як машині, не знаю, десять років, ну, мінімум п'ятнадцять, бо це десь дві тисячі сьомий, дві тисячі восьмий рік, ну, може і більше, я не знаю точно. Ну, попробуємо. Дуже так, щоб це ще скласти, щоб після мене воно ще заробило, буде, звісно, даже дуже отлично. Це сюди залиємо ведешки, це все почистимо, а там вже перевіримо. От як сюди інфокрасне світи, скоріше все, бачите, відки читається. Оце у нас світодіод прийому інфокрасного, бачите, передачі даних. От бачите, воно світить, напевно, оцей світодіод. І лазер, бачите, передає. От, скоріше, от прошивка ключа, от, читається код через цей інфокрасний, бачите. Все через цей маленький світодіод. Можна зробити противогонку, сюди заклеїти і будуть думати, що це машина не заводиться. <laughs> Ну нічого, пробуємо далі, розбираємо. Так, в общем, розібрав. Щось тут відвалилося. Так, це вроді тако мало бути. Так, оце наша релюшка, яка блокує, бачите, ключ, не дає повернути його. Так, ну це ми все помажемо. Так, дивимося далі. Починаємо від цієї частини. Бачите, отут от фіксатори, де вони знаходяться. Бачите, тут нема смазки. Е, Теж я трошки його подув. І пиль у нас забралася. Ну, замок якийсь як пісок кругом накидано. Ну, попробуємо, що, не знаю, скинути це глибше чи ні. Даже не знаю. Тут є якийсь фіксатор, якби відси. А тут вже більше не бачу. Да, ну це все сухеньке, все висохло. І тут якийсь фіксатор. Ну, в общем, тут, звісно, наклали цих фіксаторів. Так, <laughs> головне, щоб я це склав, чесно. Бо якщо я це не складу, то, звісно, буде дуже печально. Так, ну що, розібрав якось це все. Дивлюся, тут бачите, <clears throat> якщо це інфокрасне де світи, от через цей світодіод, тут взагалі така пилюка. Чесно, як воно через таку пиль передає координати ключа, інтересно. Ще й код пересилає. <laughs> Цікаво даже дуже, бачите? Ну, вам не видно буде. Інтересно дуже. Так дивно, дивіться, це пластик, скільки років, ну він не стертий. А я зараз це все в спірті помию. Далі буде моя улюблена смазка наноситься. Скрізь повністю, де я бачу в цім замкові. І попробуємо це все збирати.
Так, перша смазка заходить у нас сюди, бачите, сюди. Смазку використовую таку. Можна, звісно, силікон. Ну, силікон висихає. Якщо оригінальний, оцей німецький, то ви бачите, що він навіть до двадцяти років служить. А ці силікони, ну, не думаю, що він скільки. Він швидко буде висихати. Ну, пробуємо. Складаю, а далі опять змащую і покажу вже в кінці, що буде. Так, ну все. Змазав замок. Даже трохи смазкою перестарався. Вона виходить даже з замка. Так, ну давайте перевіримо зараз. Лишається мені закласти оцей припоть. І далі буде у нас е, площадки чиститись, бачите, шкурочкою самою мелкою. Е, смазки сюди не буду наносити. Е, будемо промивати от таким мастилом. І попробуємо це все спаяти. І будемо надіятися. Далі ми почистимо ще ці контакти шкуркою, бо бачите, воно все підгоріло. І давайте попробуємо, що я зробив. Так, вставляємо ключ. Так, от. Так, вставили. Так, реле у нас поняло, що є ключ. Нажимаємо і нічого собі, дивіться. Оце чітко. Мені кажеться, що він сам вже туди, дивіться, залазить. Так, ну дуже чітко. Так, повернули. Включаємо зажигання. Да, і стартер. Оце да. Так, ну все, треба собі теж таке зробити. Все чітко, взагалі не клине. Дивіться, ідеально просто. Дуже класно. Да, ну смазкою трошки я перестарався. Е, бачите, тут так само інфокрасне світить, бачите. Тут діод є, бачите, маленький, і воно ще то і вже з того. Так, ну туди смазка не попала, я так старався, щоб туди її не набити. І тепер мені треба закласти цю пружинку. Я її буду закладати, поверну ключ, так як він має бути. Скоріше, що ця пружинка щось нас нажимає. Не знаю що. Так, подивимося, що тут на платі. От е, хто мені скаже, е, на який контакт тут де стартер, якщо можете. Чи цей він, чи який, я не, не можу сказати. Ну, я знаю, ну, це я навіть не знаю, може і це стартер. Не знаю, ну не думаю, він мелкий, а це може бути стартер. Е, ну нічого, попробуємо це все. Далі вже нічого такого не покажу. Ну, реально це помазати. Ну, ця смазка не висихає, не дубіє, тримає високу температуру. І, звісно, це хватить на багато-багато років. Все-таки можна все-таки зробити, щоб воно не клинуло. Ну, от такий, бачите, не обзор. Трохи боявся сюди залазити, тому що є ризик, що неправильно що складете чи поломите, то приходиться. Цих запчастин немає, такого вже не випускають. Хіба б шукати беушний замок. Все, на цім все. Всім дякую за увагу. Це я ще буду допізно, бо потрібно, бачити, отут контакти дуже.
В общем, все склав, запаяв. Е, Хлопці лише закрутять два болтики на сервісі і попробують. Якщо щось не то, то машина не заведеться. <laughs> Але будемо надіятися, що все буде працювати, все склав на совість. М, Дуже даже змазав. Ну, ця смазка, кажу, вона не висихає. Ну, дуже ключик повертається дуже приємно, плавно. І ну, мені сподобалось. Я сам собі на машину так зроблю. Ну, поки що вийшло. Дуже опасно туди залазити, тому що одне неправильне движення, прийдеться вам замовляти десь, шукати. Беушна така штучка в районі, ну, сто доларів там плюс-мінус. Ну нічого, навіть більше, як яким номером. Якщо рідкісний номер, то ця коробочка, бачите, тут номер отут, е, то може коштувати навіть до трьохсот доларів, якщо рідкісний номер, щоб ви знали. Ну нічого, все. Всім дякую за увагу, бо там в мене камера сіла. Все-таки можливо цей замок реставрувати. Е, Тут це ми перші його скрили, нічого там не паялося, процесори взагалі не тронуті. Е, То ми будемо розуміти, що пробіг може бути рідний. Ну нічого, все. Всім дякую за увагу. От такий невеликий обзор.